Скажіть, а чи завжди ми насправді керуємо власними думками, ну, рішеннями, своїм життям? Звучить, може, трохи дивно, так? Ми ж ніби капітани свого корабля. Але от що, як наш власний мозок постійно грає з нами в такі собі ігри, непомітно підштовхує до якихось висновків, а ми при цьому, ну, свято віримо у свою раціональність. Сьогодні ми якраз і спробуємо розібратися у цьому ем, дивовижному світі когнітивних упереджень. Це такі, знаєте, ментальні хитрощі чи пастки мислення. Вони, звісно, допомагають нам швидко орієнтуватися, обробляти інформацію, але водночас часто призводять до помилок. Ми зазирнемо в дослідження психологів, подивимось на приклади з нашого життя, ну, від того, чому ми часом відкладаємо справи, до реакції на якісь тривожні новини, навіть трохи торкнемося того, як ці ж самі людські, скажімо так, особливості раптом знаходять у штучного інтелекту. Отже, наша мета – зрозуміти, як працюють ці обмани мозку і чи може знання про них дати нам, ну, хоч трохи більше контролю. Давайте почнемо це дослідження.
Справді, сама ідея, що ми не завжди контролюємо власне мислення, вона може здатися, ну, контрінтуїтивною. Але наш мозок – це, по суті, машина для оптимізації. Уявіть собі, щодня на нас просто лавина інформації, так? Треба приймати сотні, а то й тисячі рішень. Від банального «що з'їсти на сніданок» до якихось складних робочих питань, особистих. І щоб не зависнути, мозок використовує спрощені правила, евристики. Про це, до речі, багато писав нобелівський лауреат Даніел Канеман. Ці евристики дають нам швидкі, ну, достатньо добрі відповіді на складні питання. Але ця швидкість, ця простота, вона має свою ціну. І саме тут, власне, і ховаються когнітивні упередження, тобто систематичні відхилення від раціональності.
Гаразд, давайте тоді почнемо з чогось такого, що, мабуть, багатьом знайоме. От є така штука – евристика доступності. І тут справді стає цікаво. Напевно, кожна людина помічала. Подивишся новини про авіакатастрофу, і одразу якось, ну, літати стає страшніше. Хоча ж статистика каже, що автомобілі значно небезпечніші. Чому так?
О, це класичний прояв евристики доступності. Наш мозок оцінює ймовірність події не за реальною статистикою, ні, а за тим, наскільки легко йому пригадати відповідний приклад. А що легше пригадується? Звісно, яскраві, емоційно заряджені події, або ті, що сталися нещодавно, або ті, що постійно, знаєте, мусолять у ЗМІ. Авіакатастрофа – це ж саме такий випадок. Драма, візуально сильно, страшно. Вона легко спливає в пам'яті і створює відчуття, ну, дуже високого ризику, навіть якщо статистика каже протилежне.
Мозок ніби, знаєте, лінується аналізувати цифри і хапається за те, що просто лежить на поверхні пам'яті.
Тобто справа не в тому, як часто щось трапляється, а в тому, наскільки воно яскраве для нашої пам'яті. Це ж тоді пояснює, чому, наприклад, страх нападу акули значно поширеніший, ніж страх удару блискавки. Хоча від блискавок гине значно більше людей. Але історії про акул, вони ж просто ефектніші.
Абсолютно точно. Угу. Або візьмемо інший приклад, можливо, ближчий до наших реалій – український гумор воєнного часу. Багато популярних жартів виникли саме завдяки цій евристиці доступності. Вони обігрують події, які, ну, буквально у всіх на слуху, у всіх в думках. Там збір коштів не на штори, а на байрактари, меми про бавовну в Криму. Чому це смішно? Тому що ці образи, ці події, вони максимально доступні свідомості кожного тут і зараз. Вони резонують, бо це частина нашого недавнього яскравого досвіду.
І це ж, мабуть, працює не тільки на рівні особистих страхів чи жартів.
Звісно, цей механізм може впливати і на глобальніші речі. Ось, наприклад, є дослідження, що аналізують реакцію світу на різні кризи біженців, ну, зокрема, українську та палестинську. Автори припускають, що одна з причин, можливо, швидшої та масштабнішої реакції Заходу на українську кризу – це саме її вища доступність у свідомості політиків суспільств. Події розгорталися нещодавно, географічно близько до Європи, так, величезна медійна увага. Це зробило кризу більш видимою, скажімо так, і, можливо, сприяло швидшій мобілізації допомоги. Звісно, це не єдина причина, але фактор доступності інформації, схоже, теж відіграв свою роль.
Зрозуміло. Якщо доступність – це про те, що найлегше пригадати, то що тоді з першим враженням? Знаєте, ці цінники в магазинах дев'ять дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Ну чому не округлити? Різниця ж копійчана, але ж працює, схоже, раз використовують. Це вже якась інша пастка.
Що ми схильні, ну, надмірно покладатися на першу отриману інформацію, той самий якір, коли щось оцінюємо чи приймаємо рішення. Дивися, коли ми бачимо ціну дев'ять дев'яносто дев'ять, наша увага несвідомо чіпляється за першу цифру – дев'ятку. І все, ціна вже сприймається як щось близько дев'яти, а не майже десять. Хоча раціонально ми розуміємо, що різниця мінімальна, так? Але цей перший якір, він впливає на наше суб'єктивне відчуття ціни, на відчуття цінності товару. І так це працює.
Тобто будь-яка перша цифра, перша умова, перше якесь ствердження може стати таким якорем. І він потім впливає на всі наші подальші роздуми. І це ж, напевно, не тільки про ціни в магазині.
Абсолютно.
Ефект якоря – це універсальний інструмент впливу. Його використовують, наприклад, у будь-яких переговорах. Перша названа сума, зарплати, ціни на авто, умови угоди – вона часто стає точкою відліку. І весь подальший торг точитиметься вже навколо неї. Він діє і в більш тонких сферах, ну, наприклад, формування суспільної думки. Згадуване дослідження міжнародної реакції на українську кризу, там наводиться приклад як початкове фреймування, тобто те, як ситуацію подали з самого початку, в яких термінах її описали, ну, наприклад, напад на європейську демократію. Оце фреймування могло заякорити сприйняття подій міжнародною спільнотою і схилити її до певної реакції, в тому випадку до значної підтримки України. Тобто те, як проблему сформулювали спочатку, воно вплинуло на подальші рішення.
А що цікаво, я читала, що навіть штучний інтелект, виявляється, не застрахований від цього. Здавалося б, машини ж мають бути суто логічними.
Так, це справді цікавий момент. Недавні дослідження показують, що великі мовні моделі, ну, ШІ, що генерують текст, вони теж демонструють схильність до ефекту якоря. Вони можуть надмірно покладатися на інформацію, подану на початку запиту, або на якісь певні формулювання. І це впливає на їхні відповіді. Тобто навіть алгоритми, розроблені для обробки інформації, можуть чіплятися за перший якір, подібно до людей.
Добре, з доступністю і якорями начебто трохи зрозуміліше. Це ніби зовнішні стимули або перша інформація на нас впливають. Але ж зазвичай ми можемо пояснити свої дії, правда? Ми ж ніби розуміємо, чому зробили саме так, а не інакше. Чи тут теж є якийсь підступ?
О, отут ми підходимо до одного з найцікавіших і, можливо, найбільш таких бентежних аспектів нашого мислення. Це ілюзія інтроспекції. Це наша глибока, але часто помилкова віра в те, що ми маємо прямий і надійний доступ до джерел власних думок, почуттів, мотивів. Ми думаємо, що можемо просто зазирнути всередину себе і побачити справжні причини своєї поведінки. Але психологічні дослідження показують, наша інтроспекція – це не стільки пряме зчитування, скільки процес конструювання. Ми радше інтерпретуємо свою поведінку і шукаємо для неї правдоподібні пояснення, вже постфактум.
Зачекайте. Тобто, коли я пояснюю, чому обрала саме цей сорт кави в магазині, або, не знаю, чому відклала важливий дзвінок, я можу насправді вигадувати причину і при цьому щиро вірити, що вона справжня.
Саме так. Це блискуче продемонстрували ще класичні експерименти Нісбета та Вілсона. А потім підтвердили дослідження сліпоти вибору Йохансона. Уявіть, людям показують дві фотографії, просять обрати ту, що більше подобається. Потім експериментатор непомітно підміняє обрану фотокартку на ту, яку людина щойно відкинула, і просить пояснити свій вибір, показуючи вже неправильне фото.
І що вражає? Більшість людей не помічає підміни. Але ще цікавіше, вони впевнено починають обґрунтовувати, чому їм сподобалось саме це підмінене фото. Можуть сказати: «Ну, мені сподобалась її посмішка», або «Я обрав цю, бо вона блондинка», хоча насправді вказують на брюнетку, яку вони не обрали. Це явище називається конфабуляцією. Ми створюємо логічні, але хибні пояснення власних дій та виборів. І при цьому абсолютно впевнені в їхній правдивості.
Оце так. Виходить, наші пояснення власної поведінки – це можуть бути просто такі зручні історії, які ми самі собі розповідаємо, щоб усе виглядало логічно. І це ж стосується не тільки вибору фото. А як щодо прокрастинації, про яку ми згадували?
Абсолютно. Візьмемо прокрастинацію. Людина може щиро вірити, що відкладає завдання, бо чекає натхнення, треба зібратися з думками, або ще не час. Звучить дуже раціонально під час самоаналізу, правда? Але справжньою причиною може бути щось зовсім інше, щось, що не усвідомлюється або неприємно визнавати. Страх невдачі, наприклад. Або перфекціонізм, що паралізує. Чи просто втома, брак мотивації. Конфабуляція тут виступає як такий собі захисний механізм. Ми вигадуємо поважну причину, щоб зберегти позитивний образ себе, себе як контролюючої та раціональної особи. Те саме стосується рішень, прийнятих у стані стресу чи сильних емоцій. Хтось міг імпульсивно накричати на колегу, а потім пояснювати собі і іншим, що це було необхідно для справи чи його спровокували. Хоча насправді це був зрив через втому чи особисті проблеми. Ми раціоналізуємо постфактум.
І ця ілюзія саморозуміння, вона, напевно, має і інші наслідки.
Безумовно. Вона лежить в основі іншого відомого упередження – сліпої плями упереджень – bias blind spot англійською. Це наша тенденція вважати, що ми менш схильні до упереджень, ніж інші люди. Чому? А саме через ілюзію інтроспекції. Коли ми оцінюємо інших, ми дивимося на їхню поведінку. Ага, він сказав, зробив те-то, отже він упереджений. А коли оцінюємо себе, ми зазираємо всередину, шукаємо там упереджені мотиви і не знаходимо їх, бо вони часто несвідомі. Звідси робимо висновок. У мене таких думок немає, значить, я об'єктивний. Ми більше довіряємо власній, ну, ненадійній інтроспекції, ніж спостереженню за власною ж поведінкою. Це пояснює, чому так важко визнати власні помилки чи стереотипи. Ми ж зазирнули всередину і нічого поганого там не побачили.
Це все дуже цікаво. Виходить, ми постійно перебуваємо під впливом того, що легко пригадати доступність, так? Що сказали першим – якір. І при цьому ще й вигадуємо пояснення своїм діям, ілюзія інтроспекції. Чи є ще якесь таке поширене упередження, про яке варто згадати?
Так, є ще одне, з яким ми стикаємося буквально щохвилини, особливо в сучасному інформаційному світі.
Це схильність до підтвердження – confirmation bias. Це наша несвідома тенденція шукати, інтерпретувати, віддавати перевагу і запам'ятовувати ту інформацію, яка підтверджує наші вже існуючі переконання чи гіпотези. А інформація, яка їм суперечить, ми схильні ігнорувати, критикувати або, ну, швидко забувати.
А це схоже на те, як працюють соцмережі. Алгоритми ж підкидають нам те, що нам і так подобається, і ми опиняємося в такій інформаційній бульбашці.
Саме так, інформаційні бульбашки в соцмережах – це просто класичний приклад схильності до підтвердження в дії. Алгоритми показують контент, схожий на той, з яким ми взаємодіяли раніше. Це підсилює наші погляди і створює ілюзію, ніби всі так думають, або що наша точка зору єдино правильна. Але це упередження працює набагато ширше. Наприклад, ми можемо вибірково читати лише ті новини, які відповідають нашим політичним поглядам, і відкидати інші як пропаганду. Або інвестор може шукати лише позитивні новини про компанію, в акції якої він вклався, ігноруючи тривожні сигнали. Навіть на міжнародному рівні це може проявлятися у збереженні старих альянсів чи упереджень щодо певних країн. Навіть коли з'являються факти, що мали б змусити переглянути позицію, ми чіпляємося за те, що підтверджує нашу картину світу. І, до речі, дослідження упереджену ШІ показують, що моделі теж можуть демонструвати подібну схильність, надавати перевагу інформації, що відповідає панівним наративам у даних, на яких їх навчали.
Гаразд, ми обговорили кілька таких потужних механізмів, як наш мозок нас, ну, скажімо так, обманює. І от тепер, коли ми це все проговорили, коли здається, що ми краще розуміємо ці пастки, чи не є саме це відчуття розуміння ще однією ілюзією? Чи не потрапляємо ми знову в пастку тієї ж ілюзії інтроспекції, думаючи, ага, тепер я все знаю, тепер мене не обдуриш?
Це надзвичайно влучне і важливе запитання. Саме відчуття «тепер я все зрозумів і контролюю ситуацію» може бути дуже підступним. І так, цілком може бути проявом тієї ж ілюзії інтроспекції або пов'язаної з нею сліпої плями упереджень. Як ми з'ясували, наша внутрішня впевненість у власному розумінні чи об'єктивності – це не найнадійніший індикатор. Інтелектуальне знання про існування когнітивних упереджень, на жаль, не дає автоматичного імунітету від них у реальному житті. Ми все ще можемо піддаватися їм, але тепер ще й додається ілюзія, що ми ніби вищі за це. Ми можемо навіть почати конфабулювати про те, наскільки добре ми тепер розпізнаємо упередження, переоцінюючи свою здатність їх уникати. Це такий собі, знаєте, мета-обман мозку.
Отже, якщо підсумувати наше сьогоднішнє занурення. Наш мозок – це дивовижний, але м, досить хитрий інструмент. Він полегшує нам життя за допомогою швидких правил, але ці ж правила роблять нас, ну, передбачувано і раціональними.
Він хапається за яскраві спогади доступність, чіпляється за першу інформацію якір, майстерно вигадує пояснення нашим діям, ілюзія інтроспекції, конфабуляція. І вперто шукає підтвердження тому, у що ми вже віримо, схильність до підтвердження.
Важливо пам'ятати, що ці упередження – це не якісь баги чи помилки. Це фундаментальна частина того, як працює наше мислення. Вони допомагали нам виживати і швидко приймати рішення в умовах невизначеності протягом мільйонів років еволюції. Вони економлять наші когнітивні ресурси. Але в сучасному світі, перенасиченому інформацією, складними виборами, ці ж самі механізми роблять нас вразливими. До помилок, до маніпуляцій, до непорозумінь, чи то в рекламі, чи в політиці, чи в особистих стосунках.
Але що ж тоді робити, якщо ми не можемо повністю позбутися цих обманів мозку, то який висновок?
Головний висновок, на мою думку, не в тому, щоб впасти у відчай чи картати себе за ірраціональність, а в тому, що знання – це справді сила. Розуміння того, як працюють ці механізми, сама усвідомленість щодо можливості власних упереджень – це вже величезний крок. Це дає нам шанс зупинитися, поставити під сумнів свою першу автоматичну реакцію, пошукати альтернативні пояснення чи додаткову інформацію, перш ніж робити висновки чи приймати важливі рішення. Розвиток критичного мислення, медіаграмотності, здатності до саморефлексії – це, власне, ключові інструменти в навігації цим світом когнітивних пасток.
Тобто мета не стати ідеальним раціональним роботом, а просто бути трохи більш свідомою і, можливо, обережною зі своїми ж думками.
Саме так. А на завершення ось ще одна думка для роздумів. Вона виводить нас за межі лише людської психології. Як ми вже згадували, дослідження показують, що навіть найсучасніший штучний інтелект, схоже, успадковує або відтворює наші людські когнітивні упередження. Ефект якоря, схильність до підтвердження інформації з навчальних даних, відтворення суспільних стереотипів. Якщо вже машини, створені нібито для об'єктивного аналізу, демонструють ці риси, то що це говорить про саму ідею об'єктивності в епоху ШІ? І перед яким викликом ми всі стоїмо як люди, так і суспільства, що все більше покладаються на алгоритми у світі, де сама раціональність виявляється такою крихкою, і де ірраціональність, схоже, вбудована в саму тканину мислення, як людського, так і, можливо, вже й машинного. Як нам навчитися жити і приймати рішення в такій реальності?
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.